Як вплинути на екологічну політику країни? Які успішні кейси вже вдалося реалізувати? І чи може а, кожен зробити з нас щось, щоб допомогти довкіллю? Сьогодні про екологічні виклики, які стоять перед Україною, та про те, як громадські ініціативи можуть впливати на прийняття важливих рішень. Про це в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні разом зі мною в студії а, керівниця відділу комунікації громадської організації «Екодія» Олександра Хмарна. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочу розпитати взагалі про роботу «Екодії». Насправді дуже багато ми говоримо і про екологію, наскільки там треба і сортувати сміття, і наскільки треба не шкодити самому довкіллю. На сьогодні які основні напрямки діяльності «Екодії»?
У нас є три основних напрямки, три відділи, які займаються віднов... розвитком відновлюваної енергетики і загалом переходом до відновлюваної енергетики від шкідливих традиційних джерел енергії, напрямок зміни клімату і напрямок, напрямок розвитку сталого сільського господарства. І також з початком повномасштабного вторгнення так склалося життя, що ми почали займатися ще частково шкодою війни для довкілля і зеленим відновленням України.
А на сьогодні, от у нас, як ви вже зазначили, там з початком повномасштабної війни у вас трохи змінилося, ну, додалася, скажімо так, певні функції, певна діяльність. А які на сьогодні основні такі екологічні виклики для України, вони є першочерговими, на які треба звертати увагу?
Ну, власне, вплив війни на довкілля і відновлення, тому що бойові дії, так, крім того, що вони вбивають людей, вони знищують інфраструктуру, вони ще й впливають і на наші екосистеми. Ми нещодавно випустили оновлені цифри впливу війни на клімат, це також на глобальну зміну клімату, тобто це відчує не тільки Україна, а весь світ. У нас дуже багато екосистем знаходяться і природних територій знаходяться в окупації, не тільки там з двадцять другого року, з дві тисячі чотирнадцятого року. Особистий мій біль, коли будували цей міст з Росії в Крим, а його будували через острів Тузла, там абсолютно унікальна екосистема, і зараз ти дивишся на супутникові знімки цього острова, якого просто, ну, його нема. Там кусок, купа піску лежить, тому що їм треба було міст. А, от. І відновлення, та нам потрібно відбудовувати енергетичну інфраструктуру, нам потрібно відбудовувати будинки, е, і це великі витрати грошей, і це великі витрати ресурсів природних, е, і так само, ну, можна відбудувати, як було, і воно буде собі, як буде. А, але, ну, як би дивно це не звучало в нашому контексті, але це також можливість зробити трошки краще. А, і, умовно, у нас є там зруйновані ТЕЦ, але ми всі знаємо, що вугільна енергетика, вона шкодить довкіллю, вона шкодить клімату, а там біля них не можна дихати. Я живу на лівому березі біля ТЕЦ. А, от, і та, бувають дні, коли ти просто закриваєш віконечко, тому що їй там треба попрацювати. Ну і це шкодить здоров'ю людей. Всі думають, що там захист довкілля – це про дерева, там бобрів, пташок. А, але насправді довкілля потрібно людям, щоб існувати, щоб бути здоровими, щоб мати що їсти, щоб мати що пити. А, от, і Та замість того, щоб відбудовувати ці зруйновані ТЕЦ, можливо, варто думати про те, щоб використовувати якісь сучасніші і безпечніші технології та відновлювану енергетики в тому числі.
От якраз, до речі, про це я хотів розпитати, наскільки е, завжди говорять, коли щось е, зруйновано і коли його треба відновлювати, е, то постійно якісь нові сценарії виступають уже, ну, сьогодення, тобто багато сучасних технологій. Так само, от ви сказали про ТЕЦ, я так само живу просто на лівому березі, і практично щодня з Київ цифровий, наприклад, і приходять сповіщення про забруднення повітря, і дивлюся цю мапу, і розумію, наскільки на лівому березі, от якраз біля ТЕЦ, це все найчастіше відбувається. А які сьогодні, от я знаю, що в «Екодії» ви розробляєте різні, різні такі сценарії, скажімо так, покращення, назвемо це так, от ми, до речі, до програми якраз трохи сказали, що найбільше, ну, тобто люди – це, мабуть, найбільші звірі, які шкодять довкіллю, і це, це якраз от через, мабуть, оце осучаснення, коли люди намагаються щось покращити для себе в першу чергу, але, знову ж таки, говорити про те, чи достатньо сьогодні, наприклад, що люди ставлять, я не знаю, сонячні а, системи для електроенергії на будинках, а наскільки сьогодні от питання ще з опаленням, так само, чи зможемо ми без ТЕЦ, чи є якісь от варіанти, як ми можемо далі прожити без ТЕЦ для опалення взимку. А що ви можете про це сказати от в майбутньому, як ми можемо вже після війни або, ну, під час навіть війни у нас таке часткове відновлення вже відбувається, як ми можемо екологічно покращити цю ситуацію?
Так багато запитань. Ну, почну з того, що з опаленням ми не дуже багато працювали, ми більше з електрогенерацією, от тому глибоких якихось досліджень по опаленню, ну, я зараз не можу пригадати. Ми рахували колись ще в дві тисячі, по-моєму, дев'ятнадцятому чи сімнадцятому році, робили моделювання переходу, повного переходу України. Ну, не ми, ми замовляли в експертів, тому що, ну, не можна бути експертами з усього і вміти порахувати все. Експерти рахували, чи можливо Україні повністю перейти на відновлювану енергетику у виробництві електроенергії. Нам тоді нарахували дев'яносто сім відсотків у виробництві електроенергії. Пізніше закордонні колеги рахували інші різні сценарії того, чи можливо повністю перейти. Ну, сказали, що можливо, ну, дорого, там доведеться багато інвестицій в те, щоб це відновлювати, але щоб відновлювати старе, так само нам потрібні інвестиції, і щоб потім закупати паливо, нам потрібні інвестиції. От, стосовно, чи достатньо, що люди там встановлюють сонячні панелі, ми взагалі прихильники такої ідеї, щоб не звинувачувати людей в тому, що вони якось не так живуть, чи там користуються пластиковими стаканчиками. Це не мій пластиковий стаканчик.
Це паперовий.
Паперовий, так.
Тому що, власне, чим ми займаємося, що прописано в нашій місії, це вплив на прийняття рішень. Тобто ми фокусуємося на тому, щоб державна система існувала такою, яка би спонукала людей до більш екологічного способу життя і яка би створювала умови, де екологічніший спосіб життя був би для людей комфортнішим. Бо насправді воно так і є. Ну, комфортніше жити, коли в тебе твоя власна енергія, ти не купляєш там газ в Росії чи ядерне паливо в Штатах, а коли та, ні від кого не залежиш.
Ну, ні від кого не залежиш.
А ти заощаджуєш гроші, тому що твоя, тобі не треба купувати паливо, тобі не треба платити за електрику кожен місяць. А, от. Але ці умови має сформувати держава. Звісно, люди теж мають докладатися, як мінімум показувати, що їм це потрібно. Що ми хочемо, щоб наша держава розвивалася. Отак, для цього існують громадські організації, ми приходимо і ми розказуємо, що ми хочемо, щоб держава наша відбудовувалася, в тому числі більш сучасною і більш екологічною.
А от, до речі, про таку роботу громадських організацій, наскільки взагалі відбувається співпраця громадських організацій, які займаються от екологічними змінами, з урядом, з бізнесом, з місцевими громадами, на прикладі «Екодії»?
А, ну, уряд і громади – це ж не якісь окремі сутності, це люди, які там працюють. Є люди, які йдуть на зустрічі, люди, з якими є про що говорити, які прислухаються, з усіма є про що говорити, а які прислухаються до того, що ви говорите, які готові чути, які готові змінюватися, які поділяють наші цілі. А, от, є, звісно, там ті, з ким складніше вийти на контакт. А, от, там частина нашої роботи, якою ми займаємося, це ми відстежуємо законодавчі ініціативи, та, які, які там плануються зміни в законодавстві. Якщо вони шкідливі, ми приходимо і пишемо офіційні там звернення, ну, ми їх аналізуємо, звісно, а говоримо, що от, от, от цього краще не робити, а отак краще робити. Ну і насправді це не тільки «Екодія», абсолютно будь-який громадянин, громадянка України може піти почитати законопроект, сказати, що мені не подобається оце, звернутися до депутата. Як на національному рівні, так і на місцевому. Ви можете подивитися, що вам не подобається щось у своїй громаді, прийти до управлінських органів своєї громади і запропонувати якісь зміни, рішення або там висловити претензії. Якщо в громаді працюють люди притомні і готові слухати, вони вас будуть слухати. Якщо ні, то ні. А, ну, у нас є привілей, що ми займаємося цим постійно, та, і я сподіваюся, що там в Міністерстві захисту довкілля, захисту довкілля щонайменше всі вже чули про екодію, всі нас знають. І ну, в кожному, в кожному органі державному є як люди, з якими, яким ми там пишемо, що дивіться, якісь там депутати надсилаємо офіційне звернення, вони пишуть, дуже вам дякуємо, врахуємо. І буває, що дійсно там на засіданнях комітету чи там на виступах в Раді вони потім використовують ці аргументи, тому що ну, в депутатів теж навряд чи є час перечитувати і розбиратися в усьому, в усіх законах, законопроектах, які вони читають. Ну, це неможливо, людина не може розбиратися в усьому. І тому ми таким чином їм допомагаємо розібратися, що оце не дуже хороша ініціатива. Там останнє, що я прочитала, я була у відпустці, я прочитала в інстаграмі своєї організації, що придумали новий законопроєкт, щоб, щоб дозволити землі, які були незаконно привласнені, не повертати назад державі. І от ми так само, не ми, мої колеги, відправляли звернення і казали, що це не дуже хороша ідея, тому що привласнюють, наприклад, береги річок, які мали б бути не забудовані.
Так, є така проблема. Насправді про законодавчу ініціативу хотів ще розпитати, тому що зараз от почув про те, як ви вже дивитеся на законопроекти або інші постанови, які розробляються вже в уряді або в парламенті. Чи долучаєтеся ви до створення таких законодавчих ініціатив? Чи є у вас якісь напрацювання вже покращення от екологічної ситуації взагалі саме через законодавчу ініціативу?
Ну, це теж залежить від ситуації. Один з моїх улюблених напрямків, яким ми займаємося, це напрямок справедливої трансформації. А, власне, ми вже поговорили, що вугіль, вугільні електростанції не дуже хороша ідея. І, власне, ну, що глобальні тенденції такі, що від вугілля всі будуть відмовлятися. І якщо там ще кілька років тому ми займалися тим, що ходили і казали всім, що давайте ми будемо відмовлятися від вугілля, зараз, слава Богу, і завдяки зусиллям багатьох людей, не тільки Екодії, багато людей працювали над тим, щоб це стало загальнодержавною політикою, але у нас вже є визначена там дата, що ми до дві тисячі тридцять п'ятого року повністю відмовимося від вугілля в виробництві електроенергії на державних станціях. Але є проблема в тому, що є цілі міста в Україні, які повністю залежать від вугільної галузі. Деякі міста, як Вугледар, вони були збудовані навколо шахти для того, щоб там жили люди, які працюватимуть на шахті. І ці люди, там в них дід працював, батько працював, я працюю на цій шахті. І це ще й велика частина самоідентифікації людей. Ну, і це героїчні люди, які спускаються в шахту для того, щоб ми з вами могли підігріти їжу в мікрохвильовці. От. І, і для них оцей процес, крім того, що він болісний, бо вони втрачають роботу, та, вони втрачають роботу, яка була для них важливою, вони ще й втрачають, вся громада, все місто втрачає джерело доходу. І загалом досвід глобальний показує, що це дуже погано впливає на громади. І, власне, таким чином не в Україні, за кордоном з'явилася концепція справедливої трансформації про те, що пер, перш ніж закрити шахту, треба подумати, а що ми будемо робити далі. І не можна просто прийти і сказати, ми закрили шахту, тепер у вас завод, працюйте. А, тобто це треба врахувати думку місцевих людей, треба врахувати думку місцевих бізнесів, в тому числі якийсь там потенціал а, цієї конкретної території. І ця робота почалася ще, ну, напевно, що з початком екодії у дві тисячі сімнадцятому році. Ми почали приходити до керівників вугільних громад, казати, що, ну, ви ж розумієте, що, ну, це не назавжди. Навіть якщо б не було цієї відмови, ну, вугілля закінчиться колись, то треба щось думати. От. Ну, і спочатку, ну, це було складно, ну, через, знову ж таки, ось цю залежність. І я, я працюю в «Екодії» шість років. І раніше там навіть в дописах на Фейсбуці треба було дуже обережно писати про закриття вугільних станцій, тому що людей, і закриття шахт, тому що людей це дуже травмувало, така перспектива. А пізніше ми проводили опитування соціологічні, люди казали, що ну, ми розуміємо, що це не назавжди, ми розуміємо, що це шкідливо, але ми не знаємо, що робити. От, і ми працювали і досі працюємо з керівниками вугільних громад. Спочатку їх там возили за кордон, показували, який є досвід, як це робили там, як робили там, що можна робити. Якісь навчання ми з ними робили. А от, потім вони почали писати свої з нашою допомогою плани справедливої трансформації, там теж опитувати людей. От, і у нас, ну, на жаль, зараз більшість східних вугільних громад там, Донецької, Луганської області, вони всі окуповані. А в Донецькій області у них там зараз ситуація дуже сильно погіршилася. А от, в західних громадах у нас ще у Львівській, Волинській області є вугільні громади. Там трошки простіше, у Львівській, Волинській області вони вже роблять якісь свої пілотні проекти. Ми колись організовували захід, мені дуже сподобалось, приїхали керівники західних і східних громад. Керівники східних, східних громад дякують, що ви прийняли, що західні громади прийняли їхніх мешканців, тому що шахтарі природно приїжджають в місце, де є інші шахтарі, бо вони принаймні можуть там знайти роботу. А і східні їм дякують, кажуть, дякуємо, що ви нас прийняли, дякуємо, що нашим людям у вас як вдома. Західні їм дякують, що їм привезли хороших, що до них приїхали хороші люди, підсилюють громаду. От, і люди зі східних областей говорять, що ми розуміємо, що зараз та, там, ми нічого не можемо робити, вся надія на Збройні сили, що... А, але ми все ще будемо планувати, як ми будемо відновлюватися, щоб люди потім хотіли до нас повертатися. А люди західних громад кажуть, чекайте, а ми вам не віддамо. Кажуть, ми будемо в своїй громаді будувати таку громаду, з якою люди не хочуть їхати. А, от, і, власне, та, у нас спочатку з німецьким фондом в результаті цієї роботи мали з'явитися пілотні проекти в Шептицькому, який раніше був Червоноградом, і в Мирнограді, мені здається. Тобто два таких пілотних міста, на яких вже почали би втілювати якісь пілотні проекти. І в Мирнограді дуже хотіли очищати шахтну воду, тому що там ще з чотирнадцятого року в Донецькій області не дуже добра ситуація з водою, знову ж таки через росіян. А шахти, ну, це порожнича в землі, і якщо шахта не працює, вона затоплюється водою. Її постійно відка... потрібно відкачувати довічно.
Відкачувати.
Це мене дуже шокувало, що довічно, інакше місто починає просідати. А, от, а чого ж його просто так відкачувати, якщо її можна відкачувати, очищати, використовувати для технічних потреб. А, от, і оце вони е, думали зробити такий проєкт, ну, коли стане спокійніша ситуація, коли території повернуться, я думаю, що вони повернуться і до цього проєкту.
От, в Червонограді, який нині Шептицький, там у них трошки краще, ми недавно були в Шептицькому, нам там мер показував, що в них там, соня... ми їм допомагали, в тому числі сонячні панелі ставити на лікарні. Вони там планують якісь туристичні проекти, в них навчальні заклади вони будують. Ну, розвиваються, щоб не залежати від однієї тільки шахти. А повертаючись до законодавчих ініціатив, а, власне, ця вся робота привела ще й виявила таку проблему, що вони то, може, і хочуть, але зверху їм ніхто з, з боку національної влади ніхто не каже громадам елементарно, коли шахти будуть закриватися. Це ж не їхнє рішення, це має бути рішення з боку держави. Немає взагалі ніякого розуміння, як цей процес має відбуватися, які будуть, можливо, там, яка буде державна підтримка для вугільних громад. От, і ми дуже довго ходили з, разом з цими громадами, ходили, говорили, що треба цей процес планувати на національному рівні. І, врешті-решт, Міністерство відновлення, мені здається, зараз за це відповідає, почали писати державну цільову програму справедливої трансформації, де мають бути відповіді на всі запитання, які є у громад, до національної влади. І, власне, це робиться в тому числі в консультаціях із громадами, і з громадськими організаціями, щоб це був документ, який дійсно відображав ті речі, які мають бути відображені.
Насправді дуже дякую за такий хороший кейс, оце з приводу Шептицького. Насправді, я так розумію, зараз багато міст в Україні вже якось напрацьовують оцей процес, сценарій того, як буде все змінюватися. І дякую за, ну, такий от хороший приклад. Насправді, я думаю, нас багато хто зараз почує, а хто ще думав, як це все може відбуватися, і от можна на такому прикладі. А щодо прикладного, ще хотів запитати, наскільки сьогодні ми ж прекрасно розуміємо, що багато рушійних процесів, які треба робити в країні, які треба робити в громадах, вони в першу чергу залежать від закону, від того, от якраз ми говоримо про законодавчу ініціативу, про те, як спочатку на законодавчому рівні це якісь зміни відбудуться, потім вони будуть уже впроваджуватися практично. А на сьогодні, наскільки от з питань екології вони стоять на такому важливому місці взагалі в Україні? Банально на прикладі навіть запитаю щодо сортування сміття, бо знаю, в Німеччині, в деяких частинах Німеччини, там не вся Німеччина, деякі європейські країни, деякі штати Америки, у них на законодавчому рівні, наприклад, закріплена відповідальність адміністративна за відмову в сортуванні сміття. Наскільки от так, на прикладі цього це може відбуватися в Україні, наскільки у нас справді через законодавство зможе вплинути на те, що ми самостійно почнемо от, е, впроваджувати ці покращення в а, довкіллі, або це будуть справді адміністративна відповідальність, будуть одні штрафи.
Ну, сортуванням сміття ми не займаємося цією темою взагалі, є багато.
Це як приклад був просто.
Та. А загалом, ну, мені, як представниці громадської екологічної організації, завжди здається, що роблять недостатньо, що можна робити більше, швидше, що немає ні в кого бажання тим займатися, але зараз з'явився такий прекрасний зовнішній стимул, євроінтеграційні процеси. І для того, щоб, ну, в Євросоюзі доволі високі стандарти і екологічні, і соціальні, і є великі переліки того, що ми маємо ухвалити, і в тому числі речі, за які «Екодія» дуже довго бореться. У мене є доволі сумна історія <laughs> про один із законопроект про промислове забруднення, яким дуже довго займалися теж багато громадських організацій, ми там і листи писали, і акції робили, який би зобов'язав підприємства, які забруднюють повітря, моніторити викиди на трубі, тобто не рахувати там десь в атмосфері, а конкретно скільки ти викидаєш, а скільки той чи той завод викидає, моніторити і, власне, встановлювати якісь фільтри, щоб з повітрям було не так добре. Дуже довго ми з цим законопроектом носилися. Він був спочатку один, його не ухвалили, потім там щось трошки поміняли, був другий, його знову відкладали, відкладали. Потім його знову провалили на голосуванні. І через буквально кілька днів ухвалюють якийсь абсолютно новий законопроект, який виявляється, ну, майже ідентичний з тим, тому що це було так само необхідно е, в питаннях євроінтеграції. Я приходжу до колег, які цим займалися сім років. Кажу, так, ну, може ми хоч відсвяткуємо? Ну, все-таки, там, може, не так, як хотілося, але воно сталося. І вона така, ну, ми ж нічого для цього не зробили. <laughs> А, от. Але оцей зовнішній стимул з боку Європейського Союзу, він є, і видно, що, ну, це таке моє суб'єктивне бачення, що ухвалюються якісь речі, які дуже довго лежали десь там в, на поличці не на часі. От минулому році, наприклад, ухвалили кліматичний закон, і це теж дуже цікава річ, він якось так пройшов дуже повз. Але ми дуже, дуже довго працювали над тим, щоб Україна робила свій, свій внесок до того, щоб скорочувати викиди парникових газів. І загалом, які впливають на зміну клімату. І загалом міжурядова група експертів з питань зміни клімату, це там тисячі науковців, які аналізують цілу купу наукових праць в галузі клімату, досліджують там, чому, чому відбувається зміна клімату, що робити для того, щоб їй протидіяти. От вони говорять, що нам для того, щоб уникнути найгірших наслідків, треба до дві тисячі п'ятдесятого року досягти нульових викидів. Це не означає, що ми нічого не викидаємо, це означає, що якщо ми щось викидаємо, якісь викиди, то вони мають усі поглинатися екосистемами. Тобто ми викидаємо С О два, а дерева якісь умовні С О два поглинають, повертають назад кисень. Тобто досягти такого балансу.
От, і деякі країни там оголосили про те, це називається вуглецева нейтральність. От, і деякі країни там оголосили, що ми досягнемо вуглецевої нейтральності там в п'ятдесятому, дехто там навіть хоче раніше. Україна щось не хотіла, не хотіла, а потім там з'явилася дата про шістдесятий, і от в кліматичному законі вперше зафіксовано, що ми так само згодні до дві тисячі п'ятдесятого року досягнути кліматичної нейтральності. Тобто навіть попри те, що у нас війна, у нас там свої проблеми, але ми показуємо, в тому числі міжнародній спільноті, що нас все ще бентежать наші спільні виклики, і ми так само готові робити свій внесок до цього. І, і теж ми робили кліматичні марші з партнерами. Два кліматичних марші ми організовували, марширували там від Верховної Ради до Кабміну, від Кабміну до Верховної Ради. Теж була купа звернень, була купа акцій, була купа якоїсь роботи і видимої, і невидимої. От, а потім воно... Ну, ну це вже це дуже рамковий закон, тобто там не написано, як ми конкретно це робимо, але відповідно усі наступні рішення, які будуть ухвалюватися і стосуватися цієї галузі, мають відповідати тому, що в п'ятдесятому році ми більше не впливали на клімат. І це так само велика перемога, яку ми так само не відсвяткували, тому що ну, це ж не тільки ми, це ж, це ж не тільки ми, і це якась недостатня перемога, але це все ще, як на мене, дуже великий крок уперед.
Ну, насправді, дуже багато от за незалежність України можна спостерігати і в екологічній сфері так само. Насправді, нас, на закінчення вже хочу щось таке позитивне запитати, так, щоб ми про позитивне якраз на позитивному закінчили. Як ви вважаєте, от на вашу думку, що з позитивного якраз, можливо, за роки незалежності України, можливо, за період існування екодії, наскільки ми стали кращою нацією, кращою країною саме от в екологічній сфері? Якісь такі от позитивні кроки?
Ми завжди були найкращі.
Ну, але в нас є проблеми.
Звісно, у нас є проблеми, але мені дуже подобається бути українкою, тому що українці і українки ніколи не думають, що я нічого не можу змінити. Хто я такий, щоб там рішення десь приймаються в високих кабінетах, я ні на що не впливаю. Чим далі, тим більше, і повномасштабне вторгнення ще дуже посилило це відчуття в людях, що конкретно я можу піти і щось змінити, і на когось вплинути. Я десь на початку сказала, що будь-хто може піти і пожалітися до будь-хто, бо ми знаходимося в демократичній державі. І будь-який орган влади – це представник наших інтересів. Якщо хтось бачить, що їхні інтереси не враховані, наші люди завжди <laughs> підуть, розберуться, порішають і скажуть, що от мої інтереси не враховані, і об'єднаються з сусідами, які так само з цим згодні, з громадськими організаціями, там, з екодією, У нас є величезна волонтерська спільнота, про яку я так хотіла розказати, але часу вже немає. А, от. І, і, і наші люди завжди готові щось змінювати, в тому числі в екологічних питаннях. Тому я жахливо цим пишаюся і тішуся.
Ну, насправді дякую вам а, за цю розмову і за ваші слова. Я думаю, зараз багато хто почув і так само, можливо, думав, але не знав, що робити. Насправді, ще у мене було декілька запитань, які стосувалися взагалі того, як кожен може долучитися до як і покращення довкілля, так само і до екодії. А нагадаю, що нас можна бачити також на YouTube-каналі KyivFM, де в описі ви знайдете посилання на сторінки організації «Екодія», де так можете зайти і так само більше ознайомитися або побачити, як ви можете допомогти довкіллю і приєднатися до «Екодії». Дякую вам. Нагадаю, керівниця відділу комунікацій громадської організації «Екодія» Олександра Хмарна була сьогодні в студії. Говорили про не менш важливу тему, про покращення довкілля, про екологію. Нагадаю, що мене звати Ярослав Федоренко, це був проект «Третій сектор» на KyivFM. Тож залишайтеся на радіо, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор, Третій сектор» на радіо.